І знову у нас чудовий день. Чудовий день для прогулянок, чудовий день для здійснення своїх планів, для здійснення мрій. І ще не настала осінь, точніше сказати, на календарі вже прийшла. А по факту ще в нас літо. Ще можна останні дні літа провести з насолодою, пожарити шашлики. Ті, хто любить м'ясо, вегетаріанці можуть запекти на углях баклажани або кабачки, те, що їм більше подобається. У мене небагато знайомих вегетаріанців, але маються в них своє, вони не хочуть їсти м'ясо мертвих животних, а живих не можуть успіти. Це ж таке, кожний. Ми є то, що ми їмо. От хочеться нам їсти все, це ми їмо. Я сьогодні поїв і вийшов на прогулянку. Показати, який чудовий день вирішив вам. Тому що, можливо, ви скучили за мною, можливо, і ні. <laughs> Це ж вибор кожного. Хтось скучає, а хтось ні. Тут стоять заправка, тут заправочна станція, наверное, напевно. Або якийсь рокерський клуб. Стоять два мотоцикла. Постійно закрито. Але буває, збираються люди там. Потрібно ці вже мотоцикли зняти, пофарбувати, щоб виглядали краще. А так, в такі дні потрібно насолоджуватися ще сонцем, теплом, яке нам дарує сонечко, тому що наша планетка з кожною годиною від нього відсовується і прийде зима. А зимою потрібно берегти тепло, бути рядом друг з другом, зігрівати холодними ночами. І тоді саме більше дітей виходить, не рождається під осінь, і опять зігрівати друг друга потрібно. Хоча і літні є діти, тож зараз вже теж ночі прохладні, а плюс 9 місяців, от вам і літні діти. Я сам осінній, Тому що зими тоді були холодні, <laughs> коли мене зробили. От за цього так і вийшло. Бачите, в нас ще нічого не жовтіє, все ще зелене стоїть. Ще всі кущики зеленіють. Травка ще зелена. Але чувствується вже, що осінь скоро прийде. Вже є ця прохолода, ця сирість в повітрі, котра нас накриє, і будуть осінні депресії в людей, котрі потрібно лікувати, беручи чашку чая доброго. Ті, хто любить кофе, кофе. Якщо не допомагає чай і кофе, тоді кофе з коньяком. Сісти і потихеньку собі насолоджуватися. Брати, включати мої відео, слухати, про що розповідаю. І вашу депресію зніме як з рук рукою. Саме головне не підсідати на кофе з коньяком. Якщо пити, то пити потрохи, в міру. Все в міру, все полезне, все корисне, все, що в міру. А все, що через міру, то не дуже корисне. Потрібно теж розуміти, що у нас одне життя, не два, не три, не п'ять. Тому цей організм, що нам видали на початку нашого життя, ми повинні захищати любою ціною. Нам потрібно його берегти, займатися спортом. Тут навіть і не думаючи, спорт може бути різний, може бути фізичний, а може бути розумовий. Немає різниці, тому що розум також потрібно качати. Потрібно, я навіть дивився все недавно відео, качати мишці обличчя, щоб шкіра не дряхла. Потрібно там робити 20 чи 30 вправ для обличчя. То кожен чоловік, кожна людина повинна розуміти, що тіло — це його храм. І те, що він робить зі своїм тілом, це він робить зі своїм храмом. Тому Потрібно тільки берегти його, насолоджуватись і розвивати. А розвивати в якому ключі, ви самі розумієте, в тому, в якому ви хочете, не хтось там другий. Тому що як депресія до вас осіння прийде, хандра ця, то розумієте, вона не просто так приходить, вона приходить за відсутствие сонечка. Можна поїхати завжди в Єгипет, в Турцію, на Мальдіви, можна на Мадагаскар рвануть, в Африку, в Абу-Дабі, в ОАЕ, там, де є сонечко, щоб погріти себе і чуть-чуть розслабитися, щоб ви розуміли, що вашому організму потрібно тільки сонечко, а вам потрібна перерва. Після довгого літа, коли приходить осінь, вона нам дає чуть-чуть відпочити від самих себе. То, мої хороші, робіть собі чай, робіть собі кофе. Якщо ви чувствуєте, що велика на вас депресія напала, робіть собі кофе з коньяком, сідайте, запускайте мої відео, насолоджуйтесь. Хочете, запускайте зимні відео, що я зимою знімаю. Хочете, запускайте мої літні відео, що я літом знімаю. А кому подобається осіння погода, то насолоджуйтесь погодою осені. Тому що раз, два, три, і осінь закінчилась. Це дуже буде швидко. Тому гарного вам дня, гарного вам настрою. Я буду бігти далі по своїм справам. Якщо хочете послухати гарного гравця на скрипки, не на скрипки, це Revolution in Love. Приїжджайте в Гьорліц, насолоджуйтесь живою музикою. І все у вас буде добре. Гарного вам дня і гарного вам настрою.